Привіт усім! Як справи? Так, привіт-привіт. Так, дівчата, хлопці, іноді я виставлятиму пости, де поранені захисники і захисниці потребують вашої допомоги. То, будь ласка, звертайте на це увагу. Крім того, я виставлю пост, де близька людина мені потребує вашої допомоги. І звертайте на це увагу. Привіт! Привіт, Світлана, як тебе справи? Мене дуже-дуже непогано. Дякую за те, що зайшла. Так, а зараз щось послухаємо. І так, доки вас достатньо, то ще раз говорю, що я утримую і благодійну сторіночку, і часто виставляю на своїх сторінках, блогах те, що наші захисники і захисниці потребують вашої допомоги. Тому звертайте на це увагу. Привіт, красуня, привіт!
Я щаслива зроду, маю файну вроду, як той маків цвіт. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й вчепився дід. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й вчепився дід. Не ходи за мною, діду з бородою, там не ходжу я. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя.
Так, ще й вчепився дід. А до вас вчеплювався дід? У мене був навіть такий випадок, і не раз, особливо з тим олігархом, який хотів що нового, зараз розкажу, який хотів, щоб я за діамантову корону віддавалась його друзям, бо якось не змогла. Як там Жуля? Потихеньку бігає, бігає по вулиці, я купила їй ошейника, буду водити по вулиці. Можливо, вона перестане боятися ходити за мною. Е, дивіться, сонечки, вас тут достатньо, я виставлю пост. А невдовзі, що хлопець із Зе Ес У поранений ногу потребує вашої допомоги. Якщо можете, то допомагайте, будь ласка, я буду тільки вдячна. Іноді я такі пости виставлятиму. Цей хлопець, наприклад, близька мені людина. Ну, я і чужі пости можу також виставляти. <clears throat> Ось так от. І ще один такий випадок, тому що, може, ви дивуєте, що одна людина постійно вперто під моїми постами пише коментарі, обзиває мене там і обзиває самими принизливими словами. Це такий хлопець, який все чіплявся до мене, щоб я вийшла за нього заміж. <laughs> Сам він не на війні і... Е- не те, я казала, у мене є кохана людина, він захищає Україну і так далі, але той чомусь не розумів цього. А тепер пише мені такі капості. Тому дуже неприємно. Ну, а щодо поста про допомогу, він невдовзі з'явиться для дійсно хорошої людини, який захищав нашу Україну. Так, у вас уже сто два. До речі, як вам такі ось перлинкові прикраси на сукні? Мені здається, вони обтяжують комірець. Можливо, його треба буде затиснути. <clears throat> До речі, погода класна. Сонячно знову, тому хочеться на вулицю. Так, а зараз ми глянемо ще погоду, яка буде надалі. Дякую за дарунок. Так, сьогодні плюс п'ять. А завтра плюс чотири, можливий сніг із дощем. Будемо надіятися, що це буде лише дощ. Потім плюс чотири, а потім вже починає плюс сім, плюс дев'ять, плюс дванадцять п'ятницю. Отже, перетерпіти завтрашній дощик.
А як там у вас на вулиці? У мене темно-рудий колір. Погода дуже нестабільна останніми днями. Ну, надіюся, що це з післязавтра вже буде постійно сонячно і класно, тому що все-таки весна настала. Мати ще моя мені постійно каже, в нас такого не було у наші часи за моєї молодості, було холодніше у березні. Ну, що поробиш, заміжня? Ні ще. Так, води. Що тут у нас є? І іще в нас з матір'ю часто виникають суперечки. І знаєте, на якій основі вона каже, що жінка має бути обов'язково цнотливою до одруження. І винуватить мене в тому, що я не цнотлива. І зауважте, вона каже, навіть якщо тобі тридцять чи сорок років, ти маєш бути незайманою, якщо ще не вийшла заміж. <laughs> Я так не вважаю. Хто вважає ці думки її застарілими, ставте плюсики. У вас дуже гарно нафарбовані губи. Дякую. Дякую, дякую. Мати молодець, пише Марк. Ні, вона не молодець. Звісно, застаріла думка. Дякую. Ну, а як же жінкам, які зовсім, яких не виходить вийти заміж, або які зовсім не вийшли, їм так і сидіти з цілкою? Ви дуже гарно, дякую. Розумна жінка. Ну, я так не думаю. Це ваші натуральні кудрі. Я їх ще вкладаю на додачу. Ну, то радянське мислення, отож. Не, не важко потім розчесати волосся? Ні, але я його до кінця не розчісую. Мені взагалі не подобається аскетичний спосіб життя, який нав'язувався радянськими часами, і аскетичне мислення людей. Не треба вихвалятися, не треба мати а, золото і машину, бо то предмети розкоші, уявіть собі. Не треба а, Гарно вдягатися, модно і так далі. Це жахливо було. Не хочеш заміж? Хочу. Куди б ви хотіли поїхати? Та я переїжджаю в Київщину. Невдовзі переїжджаю. Хто ти по гороскопу? Я рак, але в переході на лева. двадцять другого народилась. Дякую, дякую, дякую. Чому переїжджаєте? Ну, не хочу я в селі віддаленому жити прикордонному. Ну, а і ще нагадую всім, хто приєднався, що я невдовзі виставляю пост про хлопця, який отримав поранення під Харковом, захищаючи нас. Йому потрібна ваша допомога, тому звертайте на це увагу. Ну що ж, сонечки, тоді вже знайшла будинок, так, про що сьогодні ефір? Та от розмовляємо на різні теми. Так, ну дякую, що ви тоді зі мною побули, дуже хочеться на вулицю. Тому bye-bye, до завтра.